Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені прикраси з натурального українського бурштину. Перше в показі кольє з натурального українського бурштину. Довжина сорок п'ять сантиметрів, вага тридцять чотири грами. Кульки шість міліметрів, прямокутнички двадцять на п'ятнадцять міліметрів. Роздивимось поближче. Застібка, закрутка, кульки майже прозорі, прямокутнички такі, не можна сказати, що прозорі, більш такі матові, але можна розгледіти певні малюночки із зворотнього боку. Бачимо, що є якісь тут тріщинки невеличкі, тобто так, як було бурштину, так його і відшліфовували. Тобто це все із зворотнього боку. Вартість кольє тисяча двісті гривень. Ніжне витончене намисто з натурального українського бурштину. Довжина п'ятдесят сантиметрів, вага шістнадцять грам. Намистинки п'ятнадцять на сім міліметрів, завтовшки п'ять міліметрів. Застібка, закрутка, бурштин такого коньячного та золотистого кольору. Також зібраний на контрасті. Дуже ніжно виглядають ось ці намистинки.
Вартість намиста дев'ятсот гривень. Срібні сережки з натурального українського бурштину. Срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби без покриття. Розмір поверхні двадцять сім на шістнадцять міліметрів. Бурштин п'ятнадцять на десять міліметрів. Вага сережок шість цілих п'ять десятих грами. Бачимо, що бурштин з малюнком, що дуже цінується у тих, хто полюбляє бурштин. Англійська застібка, штифт гарно занижений, підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку тут теж ми бачимо малюночок. Вартість сережок дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Срібна підвіска з натурального українського бурштину. Розмір поверхні п'ятдесят на двадцять міліметрів. Вага п'ять цілих чотири десятих грами. Розмір бурштину сорок на двадцять міліметрів. Тобто такий дуже великий шматок бурштину. І з зворотнього боку. Ланцюжок п'ятдесят сантиметрів, застібка, карабін. Вартість підвіски та ланцюжка тисяча п'ятсот гривень. Теж ми бачимо, що цей бурштин має також певний малюночок. Також за бажанням можна поєднати із сережками. Колір схожий. Намисто з натурального українського бурштину. Бочонки. Довжина п'ятдесят сантиметрів. Вага шістнадцять цілих дві десятих грами. Бочонки дванадцять на вісім міліметрів. Це намисто вже є в багатьох колекцій, в різних варіантах кольору.
Ось зараз в наявності таке намисто. На контрасті більш такі матові, напівпрозорі бочонки. Застібка, закрутка. Вартість намиста тисяча двісті гривень. Кольє з натурального українського бурштину. Довжина кольє сорок п'ять сантиметрів, вага двадцять п'ять грам. Бурштин п'ятнадцять на сім, шістнадцять на десять, п'ятнадцять на дев'ять та центральна намистина двадцять п'ять на дванадцять міліметрів. Кольє виконано в такому античному стилі. Роздивимось ближче. Застібка, закрутка, бурштин золотистого такого, коньячного, коричневого, навіть такого темного, як вишневого кольору. І з зворотнього боку також є зашліфовані такі ось цяточки, але це, це і з зворотнього боку. Тут виглядає бездоганно. Вартість кольє дві тисячі сто гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!